Skoda Karoq.
Рішив зняти відео про заміну фільтру салона Skoda Karoq. Фільтр у нас Knecht. Код фільтра Л А К три вісімки по Кнехту. Фільтр салона знаходиться в бардачку. Беремо, відкриваємо бардачок. Тут у нас дві защіпочки. Одна защіпка, друга защіпочка. Їх віджимаємо і відкидаємо в бардачок.
Люди говорять, треба отвертку, але не потрібно. То просто тупо віджимається так і відкидається. Все. Все просто. Сфокусуємо там. Нічого там страшного нема.
Бардачок відкинули, і там у нас фільтр.
Нажимаємо на защіпочки, тут тянемо, і фільтр знімається.
Так, відкрили, витягуємо. Ось такий там грязний стояв. Витягуємо новий, беремо елементарно, засуваємо, ставимо кришечку. Все на місці, бардачок закрили, заміна фільтра готова. Звертайтесь, Смарт Автосервіс, Великий Березний.